Доброго дня, шановні колеги, прошу зареєструватися.
Що, немає? Та що?
Зареєстровано двадцять чотири депутата, наявний кворум, оголошую засідання відкритим.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Шановні колеги, пропоную порядок денний за основу. Прошу голосувати. За двадцять п'ять. Є заперечення, зауваження до порядку денного?
Немає.
Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати.
За двадцять п'ять. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять шосте роки. Семенник Оксана Петрівна, виконуюча обов'язки начальника управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспорту. Є заперечення, зауваження?
Немає.
Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять п'ять рішення підтримано. Дякую, Оксана Петрівна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Кисліцина Марина Сергіївна, начальник управління ветеранської політики. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Оголошую конфлікт інтересів.
За двадцять чотири, один не голосував. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми забезпечення житлом деяких категорій громадян, які потребують поліпшення житлових умов на двадцять п'ятий тридцятий роки. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Нема.
За основу і в цілому. Прошу голосувати.
Оголошую конфлікт інтересів.
За двадцять чотири рішення підтримано. Дякую, Марина Сергіївна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я Броварської міської територіальної громади на двадцять другий двадцять шостий роки. Харшаєва Ніна Євгеніївна, начальник охорони здоров'я. Шановні колеги, ми отримали кошти від Великодимерської громади. Є пропозиція підтримати за основу і в цілому. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів голосуємо.
За двадцять три рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий рік. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати.
За двадцять п'ять рішення підтримано. Є зміни в підпункт один один проекту рішення замінити цифри сто дев'яносто мільйонів сімсот сорок чотири на сто дев'яносто два мільйона сімсот сорок чотири. В додатку програми в графі сім та вісім потреба фінансового ресу-, фінансування цифру сто мільйонів вісімсот сімдесят шість шістсот замінити сто два мільйона вісімсот сімдесят шість шістсот. В рядку всього сто дев'яносто мільйонів сімсот сорок чотири тисячі п'ятсот. Замінити на сто дев'яносто два мільйона сімсот сорок чотири тисячі п'ятсот. Є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати зміни. Прошу голосувати. За двадцять п'ять. Є пропозиція в цілому.
Серега. Що опять немає?
За двадцять п'ять рішення підтримано. Дякую, Василь Васильович. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року з номером тисяча дев'ятсот сорок три вісімдесят чотири нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатки один, два, три, п'ять, шість, сім. Пастернак Наталія Іванівна. Наталія Іванівна, два мільйони ті, що додали на Національну гвардію, ви включили їх?
В це ні, в наступне.
Що це?
На чергову сесію.
А чого зараз не включити зміни?
Завтра буде доповідати.
В Т Р О внесли ж.
Ну, тільки що внесли в Т Р О, чому затримувати?
Ні, я розумію, але
Є пропозиція за основу. Прошу голосувати.
Ждем до вівторка.
Навіщо ж чекати до вівторка?
Хай хлопці використовують. Серега, піднімай руку, голосуй. Давай. Після комісії.
Причому тут використання земельної ділянки?
це ж внесення змін до бюджету.
Прошу за основу голосувати.
Що, кіс-кіс заїла? Ех, Васі Кочубея немає.
За двадцять п'ять. Є пропозиція внести зміни до бюджету в додатки безпосередньо.
Ну да.
Наталія Івановна зараз їх, можливо, не озвучить. Це стосується державної субвенції. Збільшити субвенцію на суму два мільйони гривень. Так?
Ні, я ж тут же ж.
Ігор Васильович, ну це тоді все рішення треба, в нас же нема додаткових коштів.
Ну, ми знімаємо кошти з управління житлово-комунального господарства.
Воно йде на чергову.
Вони програму приводять у відповідність на черговій сесії. А кошти ми знімаємо сьогодні.
Ні, я розумію, але це поки повністю все рішення не готове.
Це не є порушенням.
На два.
Це рішення переробити.
Ну, хорошо переробити.
І
Є пропозиція відповідні зміни підтримати.
спочатку одна, потім друга, і після ноги ще пропала вона. Тобто, що там, там не зрозуміло.
Воно, потім вона допише додатки. Є пропозиція за відповідні зміни. Прошу голосувати. За двадцять п'ять. Є пропозиція в цілому.
Да?
За двадцять чотири, не голосував один. Рішення підтримано. Дякую, Анатолій. Про припинення права користування земельною ділянкою, надання земельної ділянки в користування в місті Бровари Броварського району Київської області. Шановні колеги, я думаю, на комісії пояснювали, що це стосується діаманту для е, забезпечення їх е, безпосередньо їхнього Т П електроенергії. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. За двадцять п'ять рішення підтримано. Шановні колеги, якщо зауважень немає, оголошую сесію закритою.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!